Добрий день! Вітаю на каналі від А до Я. Мене звуть Марина, і сьогодні я запрошую вас зайнятися разом зі мною аглаонемами. Я приготувала чотири аглаонеми, зараз скажу, що я планую зробити з кожною. Наприклад, ось ця. Я не планувала щось з нею зробити, але чоловік сказав: діли. І ви знаєте, я придивилася до неї. Ось коли листочки, як у White Kiwi, невеличкі, то три рослинки доволі пишно виглядають і доповнюють одна одну. У цієї аглаонеми листочки величенькі. Ось тут довжина десь двадцять сантиметрів у цього листочка, цей ще більшенький, ось цей. І зараз покажу діточок. Ось вона. Одна діточка, бачите, який листочок блідий, тому що йому не дістається світло під лампами. І ось ще одна діточка. Тут вже три листочки. Ну, один, два, і третій росте. І теж, бачите, який він світлий. Тож, скоріш за все, чоловіка я послухаюся і поділю. Тут, до речі, він ще й псується. Ну, поки не побачимо коріння і як воно там росте, сто відсотків не можу сказати, чи зніму я оцю маленьку, чи залишу. Ось ця ніжна красуня Бідадарі, дуже ніжна, дуже вона мені подобається. Листочки ростить регулярно. Ось наступний, не дуже вам видно. Ось так видно його зараз. Але вона хитається. Мені це не подобається. В неї є корінчики, але оце хитання, тобто подивлюся, що там і як, може просто пересаджу сюди ж, може в інше місце. Теж поки не побачимо корінчики, сто відсотків не знаю, що будемо робити. І ось це непорозуміння, яке не схоже на свій сорт. Вам схоже на Pink Leopard? Мені ні. От як купила її ні туди, ні сюди, ось так вона і росте. Листочки нові дає, але така вона бліда, вони покручені. Ось такий стовбур, ну, ні туди, ні сюди. Я планую обрізати, поставити у водичку, оце вкорінити Подивитися, що з коріннями, і, мабуть, теж посаджу нижню частину. Знов повторююсь, подивимось. І ось ця. Дуже я цю красу не хотіла ділити. Мене якось не напружує, що тут такий стовбур. Оці дві рослинки її діточки, це все прикривають, воно виглядає доволі красиво. Але стали листочки дуже з такою інтенсивністю жовтіти. Бачите, воно все хоче, щоб я його зрізала. Ось. Бачите, оці корінці. Тут я зняла два листочка пару днів тому. Були зелені оці корінці, зараз вони підсихають, і я більш ніж впевнена, що ось тут і тут теж будуть корінці. Тобто, хочеш, не хочеш, Марина, а ріж і вкорінюй. Теж планую верхівку у водичку. Оце зрізати, вкорінити. Ну, полізе щось знизу, то полізе, ні, то ні. Треба з чогось починати. Почну з тієї, де дві діточки. Подивимось, як вони там ростуть. Все обережно. Я коли її саджала, там бачила ще одну діточку. Може, вона завмерла, може, вона зіпсувалася, а може, сидить, чекає. Зараз подивимось все. А ось вона, бачите? Ось. Ось вона. Нікуди не поділася, скоро вилізе. Давайте ближче покажу. Ось ця рослинка з одним листочком. Ось тут вона кріпиться. Я сподіваюся, що вона легко відійде. Характерний щолк. Ось так. Корінчиків багато, і я сподіваюся, все буде добре. І наступна, та, яка більшенька.
Щолк. Я думаю, зараз і материнська рослина піде добре рости. Ця дітка пришвидшиться. І ці дві. Так маємо. Ось такі гарнезні корінчики. Поки буду займатися іншими рослинами, ось ці якраз загоють оці зломи. І так само ось цей загоїться поки що. Нічим не буду замазувати. І ось тут. Все. Зараз я подумаю, чи так само посадити, чи зробити дірочки. О, краса. Так, наступні. Дуже-дуже мені цікаво, що у цієї красуні, чому вона так хитається. Як ви пам'ятаєте, вона прийшла до мене дуже-дуже залита. Я її одразу пересадила, вона дуже добре пішла у ріст, наростила багато листочків, але треба... Ой, діточка тут росте, божечки, її навіть не було видно. Дивіться, зараз ближче покажу. Ну, тут все красиво. Ой, тут буде діточка. Воно ще, ой, тут, божечки мої. Ну, що ж ти хиталася? Ну, нічого. Ось так, дивіться. І тут буде, і тут бруньки є, і корінчики, які гарні. Ну, зараз заглиблю трошки вище. Може, не буде так хитатися. І тут коріння гарне, і тут коріння гарне. Тобто, ви бачите, хоч і немає дренажних отворів, але все красиво всередині. Просто треба правильно поливати. Так, теж відкладаю. Тепер ось ця краса, у лапках краса, звісно. Ну, корінчики тут які були, такі і є. Нових я не бачу, цей зіпсований бачу.
Ну, тому так вона і росте, що коріння тут ніяке. Тобто це буде реанімація нижньої частини. Ось тут є брунічка, яка може прокинутися. Так, ось ці нормальні, вони пружні і не відвалюються. Ще трошки. Так, все, ось ці, все, що залишилося, нормально. Тобто ось так буду різати, вкоріняти. Ось цей шматочок посаджу у тепличку, макушку. От я не знаю, чи мені макушки посадити у тепличку або у водичку. Так, будемо думати. Так, ну тут, я думала, буде більш страшна ситуація, але не дуже. Так, і наступна. Тут я дістаю тримач, бо треба його було поставити, бо воно таке, ну, не сказати, хиталося, але трошки нахилялося у бік. Ріжу. Різати буду дуже близько до поверхні субстрату. Якщо вийде щось, вийде. Може, з якоїсь брунечки. Якщо ні, то ні. Бо не хочеться мені, щоб ось так був стовбур, а з нього щось там росло. Я б навіть ще нижче зробила би. Так, нічим не присипаю, нічого не обробляю, зараз затягнеться і все. Ось, що в мене вийшло. Взагалі-то я планую, що воно, коли дасть корінчики, я досаджу сюди, і буде вона рости тут. Але я це зараз так думаю, як воно буде. Так, і хочу оце обрізати і посадити у тепличку. Так, тут я зніму пару листочків. Вдягайте рукавички, не робіть, як я. Я вже говорила про це. Це я познімаю, все одно воно зіпсується. Ось тут корінчик зелений, бачите його зараз.
Ось він. То корінчики йдуть, листочки псуються, стовбур теж псується. Ось його видно зараз краще. Теж зараз полежить, затягнеться це все і у водичку. Чи зняти ще один, чи не треба. Зніму. Так, все. Що я тут зняла? один, два, три, чотири, п'ять. п'ять красивих листочків. Зараз оброблю інструмент і почікаю леопарда. Теж так само ось цю частину я відріжу, посаджу її, відріжу верхню частину. Це у тепличку, це у стаканчик. Тут теж зніму листочки, щоб тут корінчики виходили, нічого їм не заважало. Знов нагадаю про рукавички, не робіть, як я. Дуже сподіваюся, що оці всі маніпуляції з леопарда зроблять нормальну рослину. Бо це ж не діло. Ну, і коріння, як ви бачили, яке воно не росло, тому і листочки такі. Коли купуєте рослину, головне, щоб генетика у цієї рослини була гарна. Ну, а у цієї, яку я взяла, не дуже з генетикою. Ну, сподіваюсь, воно виправиться. Тут я чотири листочки зняла. Такі листочки, їх і не шкода. Не те, що попередні. Спочатку ось це посаджу, от тепличку. Підписала маркери, щоб не переплутати. Pink Leopard тут, White Kiwi тут.
Хочу посадити їх ось так. Приготувала контейнер, три сантиметри ґрунту вже насипала і зараз трошки зверху і все. Закрию і десь через два-три дні я трошки пролью. Зовсім трошечки, бо, як бачите, ґрунт треба було зволожити, але я не хочу, щоб там почалися якісь процеси гнієння, то краще зроблю так. Все. Можна закривати і прибирати. Ще зверху дату напишу. Все. Верхівки я поставила у водичку. Водичка теплесенька. Ну, як теплесенька, кімнатної температури трішечки тепліше. До рівня, де починаються листочки, вода налита. Головне зараз, щоб їм не було холодно і було світло. Тобто ставлю на свої полички під фітолампи. Середню частину Pink Leopard у тепличку посадила, верхівку у водичку. І тепер нижню частину у якийсь стаканчик і під пакет нічого мудрити не буду. Це я розглядаю ось цей пуп'янок і ось тут. Ну, як мінімум два, а три з тих, що бачу, три. Корінчики продовжують падати. Ну, що нам залишається? Посадити та дивитися, що з цього буде. Ну, тут великий горшечок не треба. Візьму стакан. Стакан я взяла двісті п'ятдесят мілілітрів. Не маленький він. Бо корінчики тут ще є якісь. Дренажні отвори я не робила. Тут не буде їх. І знов скажу, що трошки полью через два-три дні. Сильно субстрат не треба приминати. Зовсім-зовсім трошечки.
Ну, ще трошки. Ось так. Так, і щоб не забути, хто це, Пінк Леопард. У цих двох діточок такі корінчики великі, що в маленький стаканчик воно не поміститься. Я зараз принесла, о, бачите, тут корінчик. Так, це не листочок, тому я це зніму. Так, і тут так само. Це найперше, з чого воно вилазило. Давай, давай, давай. Щоб оці корінчики помістилися, я взяла півлітрові стакани. В них зробила дренажні отвори і потім поставлю у стакан без отворів. Ось так буде це. Так, спочатку маленьку, так, тут щось з корінчиком. Можна його отак прибрати. Інші, інші хороші. О, це як у орхідей. Посади мене у стаканчик. Та нормально, сідай вже. Отак. Корінчики трошки на один бік, а я хочу по центру вирівняти рослину. Ну, начебто мені це вдається. Хотілося б нижче, потім в якийсь горщик пересаджувати, а не буде підходящого по розміру. Давай трошки нижче, ось так. І посадити, і обмовити ту рослинку, сісти як треба. Теж поливати буду через кілька днів. Так, ну, наче тримається добре.
Я дивлюсь на наступну і думаю, як я її буду в цей стакан. Ну, зараз побачимо. Ось тобі і діточка з одним листочком, да? А стаканчик ось такий. М, трошки ще. Ну, згодом ще субстрат вниз опуститься, і я буду досипати. Ну, ось так, корінчики видно, то я буду бачити, як вони розвиваються. Одну посадила. Зараз роздивляюся і бачу, що тут брунечка, ось тут і тут. Яка молодець, да? Так, тепер давай красиво сідай тут. Ти ж молодець. Давай, давай. Якби ще не камера, то дивишся і сюди, і туди, і рослинку посадити. Давай, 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 давай. Сіла, сіла. Ну, корінчики теж добре видно. Це добре. От як я була на сто відсотків впевнена, що я не буду розсаджувати свої аглаонеми. <laughs> І ділити я їх не буду, бо хочу пишні кущики. А вони, бачите, роблять, що хочуть. Ось цим світла мало, а White Kiwi то гуляє стовпчик і все. Ріж мене, ріж мене, ну, порізала.
З іншого боку, будь-які експерименти — це завжди цікаво, ну, принаймні для мене. Але ж оці зайві горшечки. Хочеться просто виростити рослинку, насолоджуватися її гарним виглядом. А починаються стаканчики, контейнери, теплички, пакетики. Все, посадила. Наступну посаджу цю маму. Знов таке саме відерце. Це відерце літрове. Але зараз я зробила дренажні отвори. Ну і все те саме посадити, притрусити, через два-три дні полити. Нічого такого. Так, стій. Красуня, да? Коли вона своє личико покаже? Так, давай, давай, давай. Так, з тими двома тут сиділа, давай, сідай. Ще. Таке враження, що їй вже відерце треба більше. Величенька. Ні, не буду. Так, зараз би не зачепити. Так, ось тут дитинка з цього боку. Посадила і цю красуню. Ось так видно корінчики. А ось тут стрілочкою я помітила, що з цього боку росте ця діточка. Ну, бо ж цікаво потім підглядати, коли вона носика покаже. Так, і що в мене залишилось бідадарі зараз? Для неї я теж приготувала відерце на літр і зробила дренажні отвори. Ну, а далі все те саме. Вже не буду знімати, покажу, що вийшло. Все зробила. Ось таке можна бачити у горщику. А зараз стрілочку домалюю з цього боку діточка. Ось так.
Все, поставила їх докупи, щоб було видно, що я сьогодні напрацювала. А що я напрацювала? Пересадила ось цю рослину, пересадила ось цю, відсадила від неї дві діточки, один, два, зрізала верхівку цю і ось цю, і вони у водичці стоять. Це нижня частина від леопарда. Тут я зняла одну рослину, дві залишилися у горщику, і у тепличці дві рослинки. Ну, як рослинки? <laughs> Майбутні рослинки двох сортів. Сподіваюсь, вам було цікаво за всім цим спостерігати і пересаджувати, і ділити їх разом зі мною. Тож чекаю вас у своїх наступних відео. Буду показувати, що тут відбувається, як все росте або ні. Сподіваюсь, буде рости. Зараз все ставлю під лампи і чекаю вас у своїх нових відео. На сьогодні все. Бувайте здорові! До нових зустрічей!